В місті Балтимор, Меріленд, бізнесмен Джордж Ушер приходить до себе в офіс і зачиняє двері. Хтось вилазить із вентиляції та вбиває Ушера, діставши голими руками його печінку. Розслідування справи доручають кар'єристові, агенту Тому Колтону, який звертається по допомогу до своєї колишньої однокурсниці Дани Скаллі. Агент Малдер, вивчаючи справу, виявляє, що подібні вбивства вже скоювалися в 1933 та 1963 році. Також на місці злочину Малдер знаходить розтягнутий відбиток пальця, який виявляється ідентичним тому, який знайшли під час розслідування вбивств 1963 року. Малдер робить висновок, що в 1933 та 1963 році відбувалось по 5 убивств. Тому вбивця вчинить ще два, після чого зникне на 30 років. Скаллі впевнена, що вбивця ще повернеться на місце злочину. Тому агенти влаштували засідку й упіймали Юджина Віктора Тумса, який лазив по вентиляційних трубах у будівлі, де розташований офіс Ушера. Тумс проходить тест на детекторі брехні. Малдер додає до тесту запитання про вбивства минулих років, при відповіді на які детектор показував, що Тумс бреше. Але Колтон вважає ці питання і висновки Малдера смішними та відпускає Тумса. Малдер думає, що Тумс має можливість розтягувати своє тіло, щоб пролазити крізь вузькі отвори. Тумс вчиняє ще одне вбивство, проникнувши в дім жертви через димохід. Агенти намагаються знайти якісь документи про Тумса, зокрема свідоцтво про народження, але нічого не знаходять. Його ніби не існує. Знайшли шерифа, який розслідував вбивства, скоєні Тумсом 1963-го, та опитали його. Показав агентам фотографії Тумса в 1963 році, який тоді виглядав так само, як і нині, а також дав адресу помешкання Тумса. Вони їдуть до його помешкання та знаходять там гніздо, зроблене з газет і жовчі, а також речі вбитих. Під час цього Тумс, який ховається, будучи приклеєним до стелі, непомітно знімає зі Скаллі намисто. Агенти встановлюють спостереження за домом Тумса, але згодом Колтон знімає спостереження. Агент Малдер ще раз навідується до помешкання Тумса і знаходить там намисто Скаллі. Він намагається їй додзвонитися, але вона не бере слухавку. Малдер їде до неї. Тим часом Тумс проникає в помешкання Скаллі і збирається її вбити. Агент Малдер прибуває до помешкання Скаллі за мить до вбивства та допомагає Скаллі заарештувати Тумса. Тумса поміщають в психіатричну лікарню. В своїй палаті він знов починає робити гніздо з газет і жовчі. Скаллі повідомляє Малдеру, медичні тести над Тумсом показали, що в нього незвичайні скелет і м'язи, та що його метаболізм знижується.